Святослав Алексапольський, ультрас Сімферопольської Таврії. До анексії Криму вчився в українському інтернаті, займався шахами, бойовими мистецтвами та туризмом. У дві тисячі чотирнадцятому році активно долучився до спротиву, але через загрозу був змушений переїхати до Львова та приєднатися до батальйону «Азов». Воював на сході України, освоїв різні види зброї та пройшов курси парамедиків за стандартами НАТО. Служив десантником у двадцять п'ятій та дев'яносто п'ятій бригадах. З початком повномасштабного вторгнення Святослав Алексапольський знову взяв зброю до рук і у складі Т Р О захищав Київ, потім Миколаїв, де приєднався до розвідвзводу двісті двадцятого батальйону сто двадцять шостої бригади. Його професійні дії не раз рятували життя побратимів, але двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року він загинув у бою від удару касетного снаряда, рятуючи товариша. На жаль, не встигнув здійснити свою мрію – повернутися у звільнений Крим. За мужність і героїзм йому надано звання Герой України.